Енергетичне підприємство, таке як атомна електростанція, складний і масштабний технологічний механізм, усі ланки якого мають бути тісно взаємопов'язані, а роботи чітко регламентовані. Також на підприємстві має здійснюватись планомірна економічна політика та управлінська діяльність. Зовнішні стосунки ХАЕС будуються на договірних основах та засадах. Здійснення договірної діяльності покладено на одноіменний відділ, який ось уже 10 років професійно і грамотно працює з договорами і без перебільшення, без їх копіткої щоденної роботи настав би хаос на підприємстві.
Договори заключаються дуже в великій кількості, тому що постійно на Хмельницькій атомній станції йдуть контакти з багатьма підприємствами, виробниками продукції, підрозділами, які виконують якісь роботи, і це все вкладається на бумажну основу взаємовідносин при виконанні, при поставці продукції, при виконанні робіт і при веденні господарчої діяльності атомної станції.
Необхідність у створенні самостійного підрозділу виникла після пуску другого блока ХАЕС, коли в десятки разів збільшилася кількість договорів з підрядниками і виробниками обладнання, і самі цехи не в змозі були виконувати дані роботи. На сьогодні це 1000 і більше договорів в рік. Тісна співпраця у договірників станції налагоджена зі всіма службами – виробничими, економічними, юридичними, наглядово-відомчими. В жодному разі не може бути формального підходу до вибору постачальника, бо це перша запорука успішної договірної діяльності. Відслідковування виконання договорів лежить і на договірному відділі, і на підрозділі станції.
На наш відділ положено функцію відслідковування виконання економічної частини, а технічна частина, іменно сам факт виконання робіт, це цехи-замовники, тому що цех, який замовляє роботу, він знає, який об'єм треба виконати, і ми не маємо доступу до технічної частини. Вони контролюють іменно частину виконання робіт, яка фізичних об'ємів, а вже економічну частину, яка грошову частину, то це контролюємо ми. Вже є ж положення, що якщо є невиконання якогось договору, то в принципі ми відслідковуємо, ми це бачимо, і ми вже ініціюємо, ну ми не самостійно, ми разом з цехом-замовником, який є власником обладнання, на якому виконуються роботи, сумісно з ним вже підключається юрвідділ і проводяться якісь претензійні роботи, чи виясняється, чи потрібно, чи вносяться зміни в договір, чи пред'являються якісь претензії до виконавця. Це вже дивляться ж по суті.
Кошторисно-договірна група відділу займається укладанням, оформленням та веденням договорів. Тут працюють спеціалісти, які і обізнані законодавчо, і добре знають нормативну базу розрахунку вартості. Отже, спеціалісти високого гатунку, бо, так би мовити, три в одному – і економісти, і юристи, і технарі. І саме від них залежать подальші договірні взаємовідносини. Друга група архіву займається реєстрацією і веденням загальностанційної договірної бази. Усі документи заключаються основними Кураторами. Це договірний відділ, управління виробничої технічної комплектації, комплектація ХАЕС товаро-матеріальними цінностями та управління капітального будівництва. Це договори з реконструкції і модернізації, будівництва і проектних робіт. Усі підрозділи атомної станції здають договори в архів. За десятирічний термін роботи відділу їх назбиралося понад 11 тисяч. За довгі роки роботи склалися тісні конструктивні відносини із багатьма вітчизняними і зарубіжними партнерами, серед них багато постійних. Зараз іде переорієнтація із російських на інших вітчизняних та зарубіжних виробників обладнання.
Давно співпрацюємо з підприємствами, які є в Нетішині, давно співпрацюють, такі налагодочниці, прибор-система, яка в нас постійно є таким постійним цим. Потім Атомремонт Буд був, зараз вони вже, правда, не інша назва, ну, в основному всі ті ж самі виробники продукції, вони в нас постійно працюють з нами. Такі сталі відносини.
Однак за усіма цими документами, стосами паперу, папками стоять живі люди, де поряд із професійністю завжди присутні доброзичливість, ввічливість та бажання допомогти. Тут у відділі комфортна і затишна атмосфера. Багато в чому, зізнаються теперішні працівники, це заслуга попередників, першого керівника договірного відділу, що стояла біля витоків створення Лариси Белянської та Людмили Петрової. Саме при ній були розроблені установчі документи, які і визначили основні функції відділу. І особливо теплі слова прозвучали на адресу незмінного і авторитетного керівника договірного відділу, яка очолювала його останні 8 років, Віри Шкумат. Не знаю, як для інших працівників атомної станції, для мене ця людина – суцільний позитив.
Даючи їй досвіду і наснаги, в нас відділ був, ну, яка була така своя атмосфера. І не яка саме назва договірний відділ говорила про те, що ми вміємо домовлятися. Ми домовлятися не тільки з підрядниками, але домовлятися і внутрі нашого підрозділу. І в нас яка не, ну, це моя якась особиста думка, що всім, хто заходив до нас, було комфортно, да, було комфортно працювати з нами. І ми постійно, не тільки з першими керівниками, ми з усіма працівниками, які працювали в договорному відділі, постійно підтримуємо відносини. Ми стараємося на якісь свята або якісь там ювілейні дати, ми стараємося збиратися разом, побажати і запрошуємо всіх, не всіх, які були, виходячи з істоків нашого створення нашого відділу і до сьогоднішнього дня, всі, хто пішли на пенсію, хто просто звільнився, десь уїхав, ми з усіма підтримуємо відносини.
Ми вітаємо весь договірний відділ із їх першим десятиліттям. Переконані, що й надалі цей колектив налаштований на конструктивну і плідну співпрацю та готовий професійно і якісно виконувати договірну діяльність Хмельницької АЕС.
В наш стан, коли немає стабільної економіки, немає стабільних документів, немає стабільних постанов, постійно змінюється законодавство. Це постійно треба відслідковувати, щоб нічого ніде не впустити.
Ми старалися тримати руку на пульсі, щоб всім було комфортно з нами працювати. Я бажаю всім підрозділам, щоб вони, таке побажання, щоб вони не дивились на договірний відділ, що ми, коли до них ставимо якісь вимоги, що це ми хочемо щось їм нашкодити. Ми просто, ставлячи ці вимоги, хочемо запобігти, щоб при перевірках не було якась проблем ні в цехів, ні в нас. І станція працювала стабільно, і достигала якихось успіхів, і всім було комфортно, добре, комфортно з нами працювати.